Мої щирі вітання на каналі ай сі ті ві два. Якщо цей день буде спекотним, то грудень буде морозним. Якщо грім гримить, довго триматиметься погана погода. На заході України від самого ранку яскраве небо без єдиної хмаринки. Сонце світитиме протягом всього дня. Температура стрімко зростатиме. Вдень тридцять один тридцять п'ять, подекуди ще вище, вночі двадцять три двадцять сім градусів тепла. На півночі очікуйте день ясним, лише м'яке сонце, що щедро зігріватиме землю. У Чернігові день також розпочнеться з сонечка, а ближче до вечора на небі з'являться хмаринки, але вони будуть легкі, без дощу, без грози. Температура денна тридцять один тридцять п'ять, а нічна двадцять два двадцять шість градусів. На сході увесь день триматиметься ясна погода, жодної краплі дощу, жодного натяку на прохолоду. тридцять один тридцять п'ять градусів з плюсом. Вдень двадцять чотири двадцять вісім градусів тепла. На півдні теж чекайте на спеку. Протягом дня жодних хмар. По обіді бережіться палючого сонця. І краще перебувайте у затінку або під кондиціонером, бо температура повітря вдень підніметься до позначок тридцять п'ять тридцять дев'ять градусів з плюсом, а нічна стане легше. Трохи лі-, легше, десь дев'ятнадцять двадцять три градуси тепла. У центрі від самого ранку небо ясне, прозоре, без дощу. Удень можлива поява по-, поодиноких хмар. Вони лише на мить прикриють сонце. Лише у Вінниці можливий вечірній сильний дощ із грозою. Температура доволі спекотна. Вдень десь тридцять три тридцять сім, а вночі двадцять чотири двадцять вісім градусів з плюсом. У Києві весь день триматиметься ясна погода, без натяку на опади. Температура вдень тридцять один тридцять п'ять, а вночі двадцять п'ять двадцять дев'ять градусів тепла. Надовго не прощаюсь. До зустрічі вже понеділок. І нехай проблеми та незгоди не роблять вам в житті погоди. Хай вам щастить і будьте здорові!